В історії Вищого професійного училища номер двадцять один з'явилася ще одна славна сторінка. Про його випускника та українського воїна Михайла Мороза віднині нагадуватиме анотаційна дошка. І з кожним ім'ям на фасаді навчального закладу зростає обов'язок викладачів та студентів берегти пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу і незалежність України.
Декілька місяців тому ми відкривали попередню дошку і згадували про загиблих наших випускників. Всі вони мріяли про те, щоб після закінчення навчального закладу, щоб отримати професію, отримати добру роботу, мати власну справу. Все, що ми можемо на сьогоднішній день робити, це навчати молоде покоління.
Материнське серце – найглибша безодня страждання, коли втрачаєш єдину опору, єдиного сина. Марія Мороз, чиє життя війна розділила на до і після, відчуває невимовний біль від втрати єдиного сина.
З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов воювати і завжди казав: «Мамо, я йду, щоб визволяти нашу землю від тих проклятих ворогів, які напали на нас. Все буде добре, не переживай». Я все надіялася, що буде добре, але не так сталося, як гадалося. Що я можу сказати? Біль втрати єдиного сина неможливо передати словами. Але дякуючи Господу Богу, який мене підтримує, зміцнює, я якось ще живу на цьому білому світі. І ми завжди повинні шанувати і пам'ятати, адже їхній подвиг завжди залишиться в наших серцях. І вони ніколи не, не, не з нашого серця не відійдуть, вони будуть завжди з нами.
Він був тим, хто запалював серця, хто вмів об'єднувати людей навколо себе, був завжди готовий взяти на себе відповідальність. Його втрата – це порожнеча, яку нічим не заповнити, стверджує побратим полеглого героя Андрій Кінаш.
Ми втрачаємо ну, найбільш цінних людей, котрі повинні були тут жити, сплачувати податки і розбудовувати наше місто. Один син у мами, на жаль, не встиг створити сім'ю, От, тому що життя його недовге, швидко обірвалося. Михайло запам'ятався дуже веселим і добрим хлопцем. Як сказала мама, то насправді було так.
Старший солдат Михайло Мороз, уродженець Микитинців, один із тих, хто без вагань став на захист рідної України, служив помічником гранатометника сьомого окремого стрілецького батальйону, позаторік навесні загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.